Вітаю на Константі. Чи є хороші росіяни? Цим питанням українці задаються протягом усього періоду війни, але більше не доведеться. У телеграм-каналі «Хочу жить», який заснувало ГУР, була оприлюднена наступна інформація. Почти двадцать тысяч граждан эр эф подверглись задержанию, минимум шестьсот тридцать шесть человек стали фигурантами антивоенных уголовных дел с начала вторжения России в Украину. Многие из них получили страшные сроки по семь-двенадцать лет тюрьмы за репосты антивоенных картинок в соцсетях. Если вы хотите вернуть своих близких, попавших под репрессивный каток путинского режима за антивоенную позицию или поддержку Украины, пишите на эту почту. Ось на цю пошту. Таким чином, наша держава визнала, що хороші росіяни все ж таки існують і за їхнє життя навіть варто боротися. Через декілька днів після новини представник Головного управління розвідки Андрій Юсов, відповідаючи на питання, кого і на кого збирається обмінювати наша держава, відповів наступне.
Мова, зокрема, йде про громадян Російської Федерації, які утримуються, які утримуються в українських в'язницях, які отримали вироки, і які разом з тим не є військовополоненими і не є військовослужбовцями, і хотіли би повернутися додому, до Росії. Україна готова піти на це. І так, звичайно, в, попри те, що більшість російського суспільства зазомбована пропагандою і підтримує геноцид українців, є громадяни, які не побоялися і виступили проти цієї кривавої війни, які виставили, виступили з підтримкою України і українців нашої боротьби за незалежність. І отримали реальні вироки, драконівські вироки, і сидять в в'язницях. І оскільки ми європейська демократична країна, нашим обов'язком є також допомогти цим людям. І нагадати всьому світу про те, що, власне, мова йде, окрім геноциду українського народу, мова йде про терор всередині самої Росії. І, звичайно, таких людей ми готові повертати.
Тобто ніхто не збирається вимінювати військовополонених на російських політв'язнів. Йдеться виключно про колаборантів, кількість яких в українських тюрмах чимала. Їх будуть обмінювати на росіян, які були засуджені за антивоєнну позицію і не тільки. Така політика є правильною, адже вона гуманна і підтримує авторитет України на міжнародній арені. Шкода, що Путін на це піде навряд чи. Усі росіяни, які воюють на нашому боці, ведуть підривну діяльність у самій Росії, сіли за свою антипутінську програму за грати, фінансово або будь-яким іншим чином допомагали Україні, заслуговують на більш ніж лояльне ставлення до них. На цьому я з вами прощаюсь. Ну а...
Ну а тем, кто в огромном количестве желал мне смерти и угрожал убийством моих близких, ох уж эти европейцы, и те, кто с помощью вранья, замалчивания фактов и вырезания кусков специально решил выставить все в худшем свете, чтобы на моем примере подкинуть дров в огонь мнения «не бывает хороших русских», я хочу сказать, я вас прощаю.
Чао!